14 у списку до нашого обласного центру дістався реанімаційний пакет реформ. Активісти громадської ініціативи під такою назвою розповіли подолянам, що роблять, аби створити якісно нові відносини між громадянином та державою, а владу зробити підзвітною суспільству. Презентацію проекту бачили у Хмельницькому наші журналісти.
Майже 7 десятків громадських організацій різного спрямування увійшли до складу реанімаційного пакету реформ. Заснували його ще рік тому, одразу після Майдану. За цей час більше ніж 300 представників цієї громадської ініціативи уже змогли проштовхнути у Верховній Раді 41 закон. Власне, за їхнього активного лобіювання Україна і отримала антикорупційне бюро. Та це тільки початок, каже Олексій Хмара.
Ми хочемо зробити таке, щоб держава могла ефективно переслідувати високопосадових корупціонерів і щоб ті, хто реально крав вагонами, сиділи в тюрмі. Ми хочемо, щоб в Україні був порядок з тендерами, щоб тендери були прозорі, ефективні, відбувалося в спосіб, який легко контролювати, тобто найпростіше це, напевно, електронний спосіб, і решта важливих речей.
Крім антикорупційної діяльності, громадська ініціатива працює ще у 25 напрямках – від конституційних змін до захисту довкілля. Над кожним із них працюють висококваліфіковані фахівці у тій чи іншій галузі. Ілля Несходовський займається реформуванням податкової системи.
Ми повинні зробити так, щоб, точніше, сформувати систему так, щоб це податкова служба, це була сервісна служба, у якій має боліти голова, що я, наприклад, чомусь не здав своєчасно звітність, яка має звітувати, зателефонувати мені і питати: ви знаєте, ви там забули здати звітність, будь ласка, здайте.
Нещодавнє підвищення тарифів на комунальні послуги змушує задумуватися про енергозаощадження. У цьому напрямку експерти теж працюють.
Громадяни мусять вимагати від держави фінансових інструментів. Фінансових інструментів, які дозволять утеплити будинки, які дозволять встановити нове краще обладнання, наприклад, на ліфтах, яке дозволить економити електроенергію.
Наразі ж визначити дату, коли усі реформи, які зможуть реанімувати нашу країну, запрацювали, експерти не беруться. Кажуть, вони лише створюють основу для роботи виконавчої влади. Останні якраз і мають втілювати ці ідеї у життя.